Президент і уряд вперше за останні чотири роки візьмуть участь у громадському вшануванні пам'яті жертв Голодомору-геноциду тридцятих років. Офіційні заходи традиційно відбудуться у четверту суботу листопада у Києві біля меморіалу пам'яті жертв Голодоморів. На відміну від попередніх років, заходи фінансуватимуться не лише волонтерами. Держава планує виділити близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, а впродовж усього тижня громадські активісти разом з істориками оприлюднять раніше невідомі факти народного супротиву українців проти комуністичних репресій.
Цього року ми будемо розповідати впродовж усього тижня про повстання, які передували Голодомору. Отже, близько п'яти тисяч повстань було напередодні тридцять третього року. І дуже важливо зазначити цей факт, що українці не йшли на заріз, що вони боролися за свою свободу. Це будуть виставки, це буде фільм, це будуть акції і це будуть різноманітні виставки в музеї-меморіалі. Так само будуть уроки пам'яті для дітей.